У розвідці Британії оцінили кібератаку на Київстар, яка, ймовірно, була наймасштабнішою атакою хакерів. дванадцятого грудня Київстар зазнав кібератаки, наслідки якої тривали впродовж щонайменше сорока восьми годин, впливаючи на мобільні послуги та послуги передачі даних компанії. Внаслідок такої кібератаки понад, понад половина населення України залишилися без мобільного та інтернет-зв'язку. У Київстарі заявили, що витоку особистих даних клієнтів зафіксовано не було. Ця хакерська атака порушила роботу сирен повітряної тривоги деяких банків, банкоматів і торгівельних терміналів. Монобанк став мішенню атаки, яка призвела до порушення доступу до веб-сайту банку. Я вам нагадаю, що тринадцятого грудня російські хакери з угрупування «Сонцепьок» взяли на себе відповідальність за кібератаку на Київстар. В мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі.